Хай ставлять валідатори. Я вам казала, це Європа, але це должно бути згідно чинного законодавства.
Через відсутність валідаторів у маршрутах номер двадцять два та сім міськрада і розірвала угоду з перевізником «ЕЛІТ-ТРАНС», каже директорка підприємства Тетяна Шевченко. Про відповідне рішення, говорить, дізналася з інтернету. Утім, додає, вони не проти електронного квитка.
Проти того, що кошти, які оде-, повинен одержувати перевізник на свій рахунок, ми перераховуємо на рахунок фірми, яка, е, встанов-, встановила ці валідатори.
Під санкції міськради потрапило і підприємство сімнадцять сто двадцять сім, яке обслуговує маршрути номер п'ять та номер чотири, говорить його директорка Олена Куниця. Автобуси не зупиняли, додає, бо вважає діяльність легальною.
Підприємство працює згідно ліцензії, яка надана була підприємству Укртрансінспекцією в Києві. Значить, маючи цю ліцензію, ми законно перевозимо пасажирів і законно надаємо їм послуги по перевезенню. Всі пасажири у нас, маючи квиток про те, що вони здійснювали подорож в нашому автобусі, можуть внаслідок любої ситуації звернутися в страхову компанію, і відшкодування буде обов'язково.
Та поїздки таким транспортом нічим не відрізняються від поїздок на звичайній приватній машині. Такої думки директор Департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Сергій Отрешко.
Зупинили умовно приватні е, «Жигулі», да, і планують ним кудись під'їхати. Да. Власне кажучи, зараз статус цих перевізників нічим не відрізняється від приватного, з цієї точки зору, від приватного автотранспорту. З ними розірвані договори на перевезення з підстав, зазначених якраз в договорі. Вони протягом двох місяців з моменту запровадження в місті Черкаси безготівкової системи оплати проїзду повинні були надати свої транспортні засоби підприємству-переможцю конкурсу для встановлення в них валідаторів. Вони цього не зробили.
Легальність таких перевізників, пояснює, нині з'ясовують із Укртрансбезпекою.
Органи місцевого самоврядування опікуються майже всіма питаннями організації пасажирських перевезень в місті Черкаси, окрім контролю за дотриманням якраз ліцензійних умов. Це повноваження Укртрансбезпеки. Тому е, наразі ми намагаємося все-таки спільно з Укртрансбезпекою е, дійти до консенсусу і нарешті завести в легальне поле е, з прозорою системою оплати проїзду е, наші перевезення.
Тим часом, додає Сергій Отрешко, пасажирів відповідних маршрутів не можуть штрафувати за проїзд зайцем. Натомість рішення міськради нині оскаржують у суді, каже директорка «ЕЛІТ-ТРАНС».
Ми подали позов на неправомірність розірвання договорів Черкаською, е, Ч-, е, Черкаською міською радою.
Пасажири ж відповідних автобусів про якість перевезення відгукуються так.
А взагалі я задоволена.
Транспортом як ходить. Ну, не дуже чисто, правда, в двадцять другому.
двадцять другим я рідко користуюсь. Ну, поки користувалася, я вважаю, що задоволена. Робітники і контрольори відносяться ввічливо.
П'ятірка. Графіка немає, да, да. То раніше писали, тепер немає.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Олександр Кулик. Суспільне новини Черкаси.